Хто зараз міський голова Києва, напевно, знає кожен в Україні. Але мало хто назве попередників Віталія Кличка, тим більше з минулого чи позаминулого століття. Нинішньою столицею з давніх давен опікувалися воєводи, війти, градоначальники, коменданти, голови міськради, міські голови, яких ми часто називаємо мерами, і навіть гебітскомісари. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Сьогодні розповім, наскільки важливо для історика, дослідника, генеалога досліджувати кладовища. Адже будь-який цвинтар і його поховання несуть безліч цікавої інформації про померлих, нашу минувшину, дають можливість відновити пам'ять про ту чи іншу без перебільшення історичну особу. Отже, 2 роки тому мій товариш, якого звати Анатолій, вкотре побував на Байковому кладовищі Києва. Але на католицьку частину він потрапив уперше, приєднавшись спочатку до щорічного прибирання старих поховань представниками полонійних організацій, а потім до масового запалювання українцями лампадок в День всіх святих 1 листопада. До речі, ця акція вже стала традиційною на знак вдячності польському народу. Нагадаю, у північно-східній частині Речі Посполитої, передусім на території сучасних Литви і Білорусі, День поминання предків 2 листопада називався «Діди», «Dziady». Це дійство барвисто змальоване в одноіменній поемі Адама Міцкевича. Але до великого польського поета ми ще повернемося. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Так ось, Анатолію випало прибирати якусь скромну могилу, вкриту опалим листям. Як виявилося, це було останнє місце спочинку такого собі Юзефа Завадського. На надгробку також вказані роки життя цієї людини – 11 листопада 1818, 26 березня 1886. Хтось із колег відразу поцікавився, ким була ця людина. В той момент Анатолій не знав, хоча ім'я одразу видалося знайомим. І справді, Google знає все. Йосип Завадський – видавець і друкар польського походження, журналіст, засновник польського товариства в Києві і, головне, київський міський голова в 1860-63 роках. Лише вдома Анатолій пригадав, що не вперше чув це прізвище.
Річ у тому, що національне читання 2022 року, яке проводиться в Україні вже більше 10 років під егідою президента Польщі, було приурочене до 200-річчя першого поетичного видання «Ballady i romanse» Адама Міцкевича. Ця збірка фактично стала початком доби польського романтизму. Так ось, книга була надрукована в друкарні Юзефа Завадського у Вільно. Цей видавець не хто інший, як батько майбутнього київського голови. Правда, треба зазначити, що Завадський-старший не сприйняв ідеалістичної душі молодого Адама Міцкевича. Як пише видання «Kurier Wilenski», коли поет звернувся до видавця з підготовленим першим томом балад і романсів, то почув від пана Юзефського убивчу фразу про те, що, мовляв, поезія пишеться у Варшаві, а не у Вільно. Завадський лише помістив на книгу назву своєї компанії. Гроші на друк і папір збирали друзі Міцкевича з таємної організації студентів Віленського університету. Товариство філоматів існувало в 1816-23 роках, і ця нелегальна організація прагнула відновити Річ Посполиту, але її провідні члени були заарештовані і в 1824 році вислані до Росії. Згодом досвідчений друкар Юзеф Завадський все-таки визнав талант Міцкевича і опублікував наступні томи його поезії.
Засновник цілої династії друкарів Завадський-старший створив у Вільно першу сучасну видавничу фірму, відкривши друкарню і книгарню. Розвиваючи справу, заснував нові заклади, оснащені сучасними на той час друкарськими верстатами, та запросив висококваліфікованих фахівців, завдяки чому швидко отримав титул типографа та видавця Віленського університету. Окрім трудів з історії, філософії, підручників, молитовників, художньої літератури, перекладів книг іноземними мовами, Завадський видавав періодичні видання і газети. «Dziennik Wileński», «Wiadomości Brukowe», «Kurier Litewski» та інші. До речі, Юзеф Завадський-старший був членом однієї з відомих на той час масонських лож і користувався фінансовою підтримкою самого князя Адама Єжи Чарторийського, представника відомого польського роду литовсько-руського походження. Престиж такого знайомства важко переоцінити, адже під час відкриття Юзефом Завадським першої друкарні і книгарні у Вільно в 1804 році Адам Чарторийський був близьким радником імператора Олександра І та обіймав посаду міністра закордонних справ Російської імперії. Книгарня Завадського відігравала роль літературного салону, своєрідного клубу, де збиралися представники місцевої знаті та інтелігенції.
Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Після смерті глави династії Завадських у 1838 році його справу продовжили старший і молодший сини, відповідно Адам та Фелікс. Друкарня функціонувала до 1940 року. За іронією долі, після Другої світової війни на її місці заснували видавництво Центрального комітету Комуністичної партії Литви, а на старих верстатах Завадських друкували газети «Совєтська Літва» і «Красное знам'я». Натомість середній син відомого видавця, якого теж звали Юзеф, після смерті батька опинився в Києві. Вже через 2 роки він відкрив у місті магазин іноземних книг. Маючи досвід роботи в батьковому видавництві, заснував типографічний та літографічний заклади. А з 1 квітня 1850 року Завадський отримав в оренду на 12 років друкарню університету Святого Володимира, пролобіювавши дозвіл від Міністерства народної освіти Російської імперії. Крім того, він дістав звання університетського друкаря і став одноосібним господарем друкарні, виплачуючи щороку 1000 рублів орендної плати на користь університету. Згодом строк оренди був продовжений на 12 років, а потім ще на 10.
Юзеф Завадський-молодший посаду київського міського голови обіймав у 1860-1863 роках. На жаль, про цей період його діяльності практично нічого не відомо. А в 1869 році він став одним з засновників міської товарної біржі, найпотужнішого гуртового ринку України другої половини 19-го, початку 20-го століття. Також брав активну участь у житті польської спільноти, створив у місті польське товариство. Після його смерті у 1886 році Юзеф Завадський був похований тут, на католицькій частині Байкового цвинтаря, де я випадково і натрапив на його надгробок. Історія розпорядилася так, що саме у 1839 році, коли Юзеф Завадський назавжди перебрався до Києва, майбутню українську столицю покинув перший професор юридичного факультету Олександр Міцкевич, який був переведений на посаду ординарного професора кафедри римського права Харківського університету.
Так син видавця Адама Міцкевича розминувся із молодшим братом польського національного поета-пророка.
До речі, крім Олександра Міцкевича, в 30-х роках 19 століття у Київському університеті Святого Володимира викладало приблизно 20% поляків або представників полонізованої шляхти руського походження. Не виключено, що відставка Юзефа Завадського з посади київського міського голови у квітні 1863 року, яка припала на січневе повстання, була якось пов'язана з польським заколотом та поширенням заворушень на правобережну Україну. Юзеф Завадський-старший із старшим і молодшим синами Адамом та Феліксом поховані у сімейному гробівці у Вільно на цвинтарі святих Петра і Павла. А Юзеф-молодший знайшов вічний спочинок на Байковому кладовищі в місті Києві. Ось така склалася історія про родину Завадських і призабутого київського голову середини 19 століття, могила якого усамітнилася на католицькій частині Байкового кладовища, куди майже ніколи не доходять екскурсоводи. Але тепер, завдяки знахідці мого товариша, історія про вказану фамілію та київського очільника 60-х років позаминулого століття заграла новими барвами і, головне, отримала друге життя. Друзі, а яких очільників населених пунктів пам'ятаєте, знаєте ви, крім нинішніх, звичайно? Маю на увазі ваші міста, містечка і села. Тільки без гугла, домовилися? А ще напишіть в коментарях, яка цікава інформація зустрічалася вам під час обстеження кладовищ. Поділіться досвідом. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!